Добрий ранок. У нас на огляд сьогодні різноманітна окантовка, різні кольори. Зелена широченька. Скільки там? 9 см шириною. Такий жовтий, ну він більше такий насичений. Ну, не знаю, як у кого на камері, бо в мене такий він прямо помаранчевий. 6 см. Фіолет, ну він чуть темніший. Тут кирпичний, теракотовий. Там, кажется, 4 см. Да, 3,5. Ця приблизно 6, ну це більше бордо. Золотом переливається. Зелена 6, наскільки я пам'ятаю, да. 6 см. І така ж сама є синя. І якщо що, то є ще такі ж сама і така ось рожева і чуть темніша і світліша. Бежева з сірим, сіра з білим. Ну, тут рожева з фіолетом. Така, можна сказати, горчична. Помічниця прийшла <laughs> до нас. Так. Так що звертайтесь, підписуйтесь. По телефону, в вайбері пишіть, в повідомленнях.